Дякую за запрошення, як завжди.
Раді вас завжди бачити. Переговори у Брюсселі ще тривають щодо українського зерна. Поки що не зрозуміло, який буде результат, але все ж таки за яких умов наші сусіди все-таки зможуть повернути експорт. Ну і наступне питання: якщо ні, то що тоді?
Ну, ми бачимо, що справді зараз Польща дуже активно вступила в виборчу кампанію, і польські політики, вони, по суті, використовують тему, пов'язану з українським аграрним експортом всередині країни. Да? Ну, не секрет, що, власне кажучи, для правлячої партії, де відрив від громадянської платформи є не такий великий, не втратити голоси польських фермерів є надважливо. І, власне кажучи, це, по суті, сотні тисяч виборців, і тому, власне, вони зайняли таку, я б сказав би, безкомпромісну і дещо безпрецедентну позицію, коли, скажімо так, незважаючи на позицію Брюсселю, незважаючи на зону вільної асоціації, яка у нас є, зону вільної торгівлі і так далі, вони почали вводити ці обмеження. Власне, ми знаємо, що зараз наша позиція полягає в тому, що, знаєте, ми намагаємось тут на Польщу з одного боку вплинути через, скажімо так, м'яку силу, тобто через переговорну позицію, що Польща все ж таки, ну таки, вони ж бачать, що ми знаходимося в ситуації війни, що для нас зараз через дії Росії критично важливо відновити аграрний експорт, зерновий експорт, тобто це м'яка сила наші переговори. Але з іншого боку, я не виключаю, що, можливо, нам в подальшому, якщо ця ситуація не зміниться, а схоже, що польські політики все ж таки наразі вони хочуть, знаєте, як мінімум до виборів цю тему і далі притримувати, то тоді нам доведеться справді використати певний арбітраж. Я думаю, що частково арбітраж може бути з боку Європейського Союзу, але і питання, наприклад, звернення до Світової організації торгівлі теж може бути. Зрозуміло, що це не буде швидко, і може так статися, знаєте, що Польща після виборів, вона сама буде готова вже тоді відмінити польські політики, відмінити оці певні обмеження або нам запропонувати якісь компромісні рішення, наприклад, оці своєрідні аграрні коридори, як би ми могли б вивозити наші збіжжя. Але поки що так це все виглядає так, ну, скажімо так, знов таки, ми розуміємо поляків, ми розуміємо, що у правлячої партії вибори, але з іншого боку тут ми страждаємо теж, бо ми не можемо нашу аграрну продукцію потрібним чином експортувати.
Якщо продовжувати тему із Польщею, то глядачі пишуть, що польські фермери справді дуже важливий електрократ для тамтешніх політиків, але наскільки їхня позиція от є обґрунтованою?
Дивіться, тут, скажімо так, був набір факторів. Я нагадаю, що коли ми почали активно використовувати цей сухопутний аграрний коридор, тобто після ще навіть до початку існування зернової ініціативи, Ми, власне кажучи, наші аграрні виробники, ну, активно ним користувалися, перевозили через Польщу, але, на жаль, були, наскільки ми знаємо, деякі, ну, не зовсім, мабуть, сумлінні аграрні виробники, які почали замість того, щоб вивозити кінцевим споживачам, десь, наприклад, почати продавати в Польщі збіжжя. Це вплинуло на ціни на продовольство в Польщі. Це пізніше викликало позицію уряду. Знов-таки, це ще було, якщо ми згадаємо цю історію, ще навесні, да, коли, власне, зернова угода ще діяла, тобто ми могли морським шляхом перевозити. Знов-таки, ми тоді врахували ці моменти, наскільки я розумію, в тому числі наш уряд врахував занепокоєння польської сторони і були запропоновані, ну, скажімо так, були, скажімо, певні з приводу того, це може відбуватися, тобто, що ми використовуємо територію безпосередньо Польщі для того, як через коридор вивозити це збіжжя до, власне кажучи, країн, які хочуть його купити, але, скажімо так, навіть ми були готові, наскільки я пам'ятаю, були такі пропозиції, що опломбовуються ці вагони або вантажівки, і просто територію Польщі ці всі речі провозяться, ну, щоб вони продавалися на території Польщі. Частина східноєвропейських країн, які теж такі занепокоєння висловлювали, їх ця позиція вдовольнила, але, згадайте, тоді Польща, вона на це не зовсім погодилась, і, ну, знов-таки, в Польщі почалися умовно вибори, так, але, знов-таки, я ще раз підкреслю, що це було навіть тоді, коли у нас ще зернова угода діяла, і ми могли мільйони тонн нашого збіжжя, наприклад, вивозити через морські порти. Ну, зараз же ситуація набагато погіршилась, да, тому що, ну, ми бачимо, що відбувається з, власне, зернова угода зупинена. По суті, ми намагаємось налагодити експорт там через річкові порти, які постійно, ну, майже кожного дня Росія обстрілює, так, тобто ситуація погіршилась, по суті, залізничний шлях.
Пане Олексію,
Да, перепрошую, да. По суті, автомобільний шлях і залізничний – це, власне, ті альтернативні маршрути, які у нас наразі є. І тут Польща почалася, скажімо так, активна політика, да? І це незважаючи на те, що просто, ну, ми знаємо, що і Україна представляла на міжнародних форумах, ми багато говорили і з поляками, ми знаємо, що і профільні економічні наші представники, да, зверталися до Польщі з цього приводу, щоб вони, ну, враховували реальну ситуацію, яка є.
Зеленський вже підтвердив, що Україна все-таки звернеться до міжнародного арбітражу, якщо все-таки ЄС продовжить заборону на імпорт українського зерна. Про що безпосередньо тут йдеться і які норми все-таки порушують наші партнери?
Ну, дивіться, насправді, виходить, Польща в односторонньому порядку вводить ці обмеження. Давайте не забувати, що, окей, якщо Польща говорить, от там через війну ми почали, да, нам спростили можливості ввезення аграрної продукції на територію Європейського Союзу, і Польща говорить, Ці, дуже перепрошую, що тепер ці обмеження, так, через, власне кажучи, те, що от Україна так спокійно ввозила продукцію. Але якщо ми повертаємось тепер до зони вільної торгівлі, то там обмеження не передбачені в односторонньому порядку. Тобто там передбачені квоти. Добре, Польща говорить про те, що вони не підтримують зараз обмеження. Ну, тобто вони не підтримують вільний доступ. Так давайте тоді повернемось до ситуації з квотами. Да, тобто, тому що модель з квотами, вона дозволяє нам хоча б якусь частину аграрної продукції, по суті, возити. Тобто тут, по суті, з боку Польщі є порушення правил вільної торгівлі. Я так розумію, що у Зеленського якраз ну, про це йдеться, і, власне, в Офісі президента ми знаємо, там і економічний блок, Ростислав Шурма, тобто вони всі, власне, скоріше от будуть базуватися свою позицію от на цій моделі, да, що Польща тут, вона, по суті, в односторонньому порядку, не повідомивши, не узгодивши це з Брюсселем, ну, тим паче і з нами, да, вона по суті, якби нівелює зону вільної торгівлі, яка є між нашими країнами.